Всім доброго дня, дорогенькі дітки! Отож, у нас з вами ще один урок по темі рівномірний рух матеріальної точки по колу, період обертання. Це та тема, яку минулого разу ви вже пройшли, так? А сьогодні ми з вами ще будемо по ній трошечки працювати і говорити саме про швидкість обертання матеріальної точки по колу. Звичайно, в нашому повсякденні рівномірний рух по колу буде зустрічатися не так часто. В основному у нас, якщо щось обертається, то воно обертається то прискорюючись, то сповільнюючись, але є приклади для рівномірного руху. Це, наприклад, рух планет навколо Сонця, вони обертаються, в принципі, зі сталою швидкістю, рух штучних супутників Землі навколо нашої Землі, так? Вони обертаються теж із сталою швидкістю. І навіть рух обертання пральної машини в якийсь момент часу можна вважати сталим, тобто з однаковою швидкістю. Хоча вона якраз є гарним прикладом того, що спочатку вона починає свій рух, закручується, прискорює своє обертання, потім з певним часом однаково обертається, а потім знов сповільнюється. Тобто тут у нас якраз реальна ситуація для нерівномірного руху. Але ми поговоримо з вами, повторимо про рівномірний рух. Отож, рівномірним рухом називається у нас дійсно криволінійний рух, тому що рух по колу, так, це крива, це криволінійний рух. І, як правило, навіть звичайний якийсь рух, коли машина якимось таким шляхом їде, то кожну ділянку можна вважати частинкою кола. Тому говорять, що це криволінійний рух. Так? Рухається по коловій траєкторії, за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях, тобто з однаковою швидкістю. Які тут можуть бути у нас основні характеристики? Це період обертання. Найперша характеристика – це період обертання і, звичайно, пов'язана з нею частота. Період обертання – це є фізична величина, яка дорівнює часу, за який ця дана матеріальна точка рівномірно проходить ціле коло, тобто здійснює один оберт. Позначається великою літерою Т, вимірюється в секундах. Формула для обчислення періоду Т маленьке поділити на N. Т маленьке – це інтервал часу, за який здійснюється певна кількість обертів N. N – це кількість обертів. Вимірюватись він буде у нас в секундах, як я вже сказала. Далі, обертова частота – це частота, як часто обертання здійснюється, тобто навпаки, N поділити на T. Як бачите, обернене, так? Тут було T на N, а тут N на T. Отож, ми бачимо з вами, що обертова частота позначається маленькою літерою N, вимірюється в одиницях на секунду. Ось така одиниця вимірювання. Треба її запам'ятати. От, і пов'язані між собою обертова частота і період ось таким чином. Тобто, якщо ми знаємо період, завжди можна знайти N. Якщо знаємо N, завжди можна знайти T. Ну і зв'язок оцей ми теж з вами знаємо, що чим більше є період обертання, тим менша буде частота обертання. І навпаки. Давайте розв'яжемо ось таку задачу. Літак пролетів 90 км із такою швидкістю. За час польоту гвинт літака зробив 45 тисяч обертів. Потрібно знайти, яка буде обертова частота гвинта літака. Ну, я б хотіла, щоб ми не тільки обертову частоту знайшли з вами, а й період обертання гвинта літака.
Отже, ось така умова. Ми маємо з вами L 90 км, це відстань, так, яку пролетів літак, швидкість, з якою він летів. Маємо кількість обертів, які зробив гвинт літака. Потрібно знайти обертову частоту і період обертання гвинта літака. Почнемо з того, що запишемо формулу. Значить, у нас з вами, наприклад, N, так? N. Це кількість коливань поділена на час. Правда? А T, давайте одразу запишемо, T, якщо ми знайдемо з вами N, то T можна знайти дуже легко. Ми одиницю поділимо на N. Тобто всі формули вже є, тільки що ми їх повторювали. Ось вони. Тепер, як же знайти нам ось це? Тому що N у нас відомо, немає у нас часу, за який здійснювались взагалі оці оберти. Час, нам сказано, що за час польоту гвинт літака зробив такі, такі, такі оберти. От, час польоту. Час польоту дуже легко знайти з першої умови. Подивіться, будь ласка, є у нас L, є у нас швидкість. Отож, ми знаємо з вами, що при рівномірному русі, а літак летів у нас із однією швидкістю, так? Отож, це рух рівномірний, треба L поділити на V. В даному разі тут кілометри, тут кілометри, значить переводити не потрібно. Підставляємо значення 90 кілометрів поділити на 180 кілометрів за годину. Кілометри в нас скорочуються, можна скоротити на 90, тут буде одиничка, тут буде двієчка, таким чином буде 0,5 години. Тобто за 30 хвилин, так, півгодини – це 30 хвилин. Тепер, якщо ми знайшли з вами Т, ми можемо тепер обчислити з вами обертову частоту. Давайте це зробимо. N дорівнює. Замість N пишемо 45 тисяч, поділити на T, беремо 0,5 години. Але обертова частота, пам'ятаєте, в чому вимірюється? Вона вимірюється у нас у одиницях на секунду. І нам потрібно ось це перевести тепер в секунди. Давайте це зробимо, перш ніж ми сюди підставимо. Отже, це 30 хвилин, як ми з вами вже здогадалися. А кількість хвилин треба помножити на 60 секунд. І це у нас тоді виходить 1800 секунд. Отож, це значення ми і підставимо з вами 1800 секунд. Тепер, дивлячись сюди, ми бачимо, що можна по два нулики скоротити. Виходить 450, ділимо на 18 секунд, 25 одиниця на секунду. Ось така у нас вийшла з вами обертова частота. Ну і тепер, щоб знайти нам іще Т, я сказала на початку задачі, що ми це зробимо з вами, так? Отож, Т дорівнює, дивимося ось на цю тепер формулу, одиниця поділити на N. N у нас це 25, одиниця на секунду, 1 25 – це 0,4 секунди. Звідки я знаю, що тут буде секунда? Дивіться, ми ж з вами ділимо, так, оце риска ділення, так, риска дробу. Ділимо на дріб. Коли ми ділимо на дріб, за правилом математики, ви знаєте, потрібно цей дріб перевернути. Тож секунда піде в чисельник. Просто буде 0,4 секунди.
Розв'яжемо з вами іще одну задачу, подібну до тієї, яку ви будете робити в лабораторній роботі. Подивіться, будь ласка, до цієї задачі навіть є ось така таблиця. Маємо з вами ось такий рівномірний рух кульки по колу. Є коло радіусом 20 см. Намалювали коло радіусом, ось тут є радіус 20 см. За 12 секунд ця кулька здійснює 10 обертів. Так? 10 обертів. Обчислити період обертання, обертову частоту і лінійну швидкість руху кульки. Ми зараз спочатку давайте зробимо з вами усе, що стосується періоду обертання і обертової частоти. Отож, ми маємо з вами радіус кола, який ми перевели в метри, маємо час руху 12 секунд і кількість обертів n10. Давайте ми з вами запишемо це як звичайну задачу. Пишемо дано. Для зручності ми записали з вами звичайну умову, бо такого плана умова записується в лабораторних умовах. Так? Тобто сюди ви запишете вже відповідь і сюди ви запишете відповідь, коли будете робити лабораторну роботу. А зараз давайте розв'яжемо, значить, яким чином потрібно діяти. Т спочатку знайти, потім N. Пам'ятаєте, як вони пов'язані? Т дорівнює одиниця на N. Тобто, якщо ми знайдемо Т, ми тоді легко знайдемо N. Як можна обчислити Т? За означенням ми з вами тільки що проговорили, що треба Т час поділити на N. У нас є і Т, і N, отже, Т велике ми можемо з вами обчислити. Т дорівнює 12 секунд. 12 секунд поділити на 10, тому що n у нас 10. Отож, виходить 1,2 секунди. Т ми з вами знайшли. І в лабораторній роботі ось сюди ви маєте записати 1,2, бо секунди вже тут написані. Тут записуються, зверніть увагу, тільки числа. Далі, як тепер обчислити нам n? Ми з вами бачили, що t і n ось таким чином пов'язані. Значить, і n тепер ми можемо знайти як одиницю поділити на t. Тобто n дорівнює одиниця поділити на 1,2 секунди, і це буде 0,83 одиниця на секунду. Причому тут приблизно, діти, тому що там іде у нас ось така величина. Так, то ми приблизно з вами записуємо. Отож, тут у табличці у нас буде 0,83. Добре, це завдання ми також з вами зробили. Сподіваюся, що ви записали всі дві ці задачі. А тепер нам потрібно з вами поговорити про швидкість обертання кульки. Адже кулька, коли обертається, вона має певну швидкість, правда? Отож, нам потрібно з'ясувати, як цю швидкість можна обчислювати. Для цього давайте ми з вами звернемося до підручника, сторінка 81. Бачимо, тут у нас є п'ятий пункт. Визначаємо швидкість рівномірного руху по колу. Тобто, За час, який дорівнює періоду обертання, коли t маленьке дорівнює t велике, тіло робить один оберт, так? Тобто долає шлях, який дорівнює довжині кола. Довжина кола – це 2πr. Цю формулу ви знаєте з математики. Так? Ну, число π ви знаєте, радіус кола r, зрозуміло, і тоді швидкість, якщо це рівномірний рух, ми з вами тільки що повторювали, треба L поділити на T. І якщо це рух по колу, то довжина кола 2πr, ось воно підставилося, треба ділити на час повного оберту, тобто t. І таким чином ми бачимо з вами, ось формула з'явилася. Це є швидкість руху тіла по колу. Повертаємося до нашої цієї задачі. Отож ми пишемо з вами, що швидкість, давайте тут напишемо, що ми і швидкість з вами шукаємо, V. Так, отже, швидкість дорівнює L поділити на T, T в нашому разі дорівнює T велике, так, а L дорівнює 2πr, тобто довжина кола, так, 2πr. І загалом ми з вами виводимо формулу, яку тепер будемо використовувати для швидкості як тіла, що обертається по колу. Буде 2πr поділити на T велике. Візьмемо її з вами в рамочку, цю формулу, і будемо нею користуватися. Отже, для того, щоб обчислити зараз лінійну швидкість руху, ми скористаємось цією формулою. Давайте тут цю формулу ми теж запишемо. V дорівнює 2πr поділити на t. Так, в задачу написали це. А тепер пишемо V дорівнює рисочка дробу 2 помножене на число π, це 3,14, помножити на r, радіус у нас, скільки радіус? 0,20, так, тобто 0,2 метра, обов'язково метри використовуємо. І поділити потрібно на t, на період. Період ми з вами вже знайшли 1,2 секунди. Треба порахувати і записати, скільки це буде метрів за секунду. Ось таке значення в нас виходить, тому ми з вами округлимо, буде 1,5. 1,5 метрів за секунду. Це є швидкість. Це є обертова частота і це є у нас період обертання. Таким чином, сюди ми запишемо з вами теж тільки число, тому що тут уже у нас записані метри за секунду. Зробимо з вами ось таку ще задачу. 3-4. Тіло, період обертання якого дорівнює 2 секунди, здійснило 10 обертів. Який шлях за цей час проїхав автомобіль, якщо його швидкість 90 км за годину? Давайте запишемо умову. Отже, період 2 секунди, кількість коливань 10, швидкість, з якою рухався автомобіль 90 км за годину, і знайти потрібну відстань, яку проїхав цей автомобіль. Єдине, на що хочу звернути одразу вашу увагу, подивіться, будь ласка, тут у нас секунди, а тут години. Отож, певна невідповідність. Що легше перевести у нас, чи секунди в години, чи години в секунди? Звичайно, краще зробити ось тут переведення. Давайте це зробимо. Як ми це робимо, пам'ятаєте? Ми з вами беремо 90, множимо на 1000, І ділимо на 3600. І те число, яке у нас виходить, в даному разі це 25, ми з вами записуємо ось тут 25, це будуть метри за секунду. Це є у нас з вами колонка С. Ми не так часто її записуємо з вами, але в даному разі вона нам корисна і потрібна. Тобто тепер у нас тут секунди і тут секунди, тепер все нормально можна розв'язувати, і відстань, зрозуміло, що ми знайдемо з вами тоді в метрах. Отож, поїхали. Значить, ми бачимо з вами, що треба знайти L. L визначається, коли швидкість стала величина, визначається як V помножене на T. Правда? Швидкість у нас є, ось вона, а часу немає. І за цей час, тобто за час, поки оце все відбувалося, автомобіль там якось їхав. Значить, як знайти цей час? Пишемо T. Зараз ми будемо знаходити, але звідки ми його знайдемо? Мабуть, з періоду, тому що період відомий, отже, T поділити на N. А звідси тепер давайте знайдемо T маленьке. Як це зробити? Ми з вами виразимо з цієї формули маленьку літеру T. Це буде T помножене на N. T помножене на N. Підставляємо значення. T дорівнює 2 секунди за умовою, помножено на N, N – це 10. Отож, виходить, час у нас дорівнює 20 секунд. І тепер ми можемо з вами знайти L. Пишемо L дорівнює, замість швидкості беремо вже переведене значення 25 метрів за секунду, множимо на час, на T, а T в нас 20 секунд. І таким чином ми розуміємо, що у нас утворюється з вами 500, секунди скоротилися, метрів. Отже, відповідь цієї задачі 500 метрів. І ще одну задачку зробимо з вами. Задача 3.3. Визнач, у скільки разів відрізняються швидкості руху точки на ободі колеса радіусом 20 см і точки, що розташована на 5 см ближче до осі обертання. Щоб було зрозуміло, давайте зробимо невеличкий малюнок. Отже, є у нас колесо, є точка, яка знаходиться на ободі, точка на ободі, і рухається вона, припустимо, у нас обертання здійснюється ось так для колеса. Тоді лінійна швидкість буде ось таким чином напрямлена. Тому її і назва лінійна. Вона напрямлена у нас по лінії, яка є дотичною до кола. Отже, це буде швидкість V1 для точки, яка знаходиться у нас на ободі. А також у нас є точка, що розташована на 5 см ближче до осі обертання. Вісь обертання ось, це точка О, можна написати, ось вона, так? І точка, яка знаходиться на 5 см ближче, ну нехай ось тут вона буде, так? І вона проходить своє коло, ось тут своє коло вона буде крутитися, так? І для неї швидкість буде напрямлена ось таким чином. Тому що швидкість, в принципі, як рух колеса здійснюється, обертання, то точка переміщається, і, звичайно, що в інші моменти часу вона буде мати інший напрям. І таким чином для точки А у нас в даний момент часу, в той момент, коли ми зафіксували на рисунку, у нас напрям швидкості буде ось такий, а для точки Б ось такий В2. Тепер давайте запишемо умову.
Значить, радіус у нас 20 см, так, це для обода 20 см, це оця відстань від О до А. R1 20 см або 0,2 метра. Для другої точки, для точки Б, вона розташована на 5 см ближче до осі, тобто на 5 см ближче, це значить мінус, так, і радіус ОБ у нас буде 20 мінус 5, зрозуміло, буде 15 см. Визначити, у скільки разів відрізняються швидкості, це значить, треба знайти відношення V1, бо V1 буде більшою швидкість, до V2. Знайти відношення цих швидкостей. Як в цьому разі діяти? Давайте запишемо швидкість взагалі, так? Ту формулу, яку ми сьогодні з вами вже вивчили. Це 2πr поділити на t, на період. Так? Період обертання у нас для колеса є 1, тобто період буде для і першої, і другої точки буде однаковий. А от радіуси різні, так? Радіуси різні, ми як бачимо з вами. Тому ми запишемо з вами, що для першого тіла у нас буде R1 на T1, для другого тіла V2 буде така точно формула 2πr2 на T2, так? І <clears throat> тепер ми маємо їх порівняти, тобто поділити перший дріб на другий дріб. Давайте це зробимо. V1 поділити на V2 дорівнює 2π R1 на T1 поділити, ставимо поки що двокрапку, на 2πr2 T2 дорівнює. А тепер ми з вами знаємо, що за правилами математики ми повинні другий дріб перевернути і помножити. Давайте це зробимо. 2πr1 поділити на T1 помножити T2 2πr2. Тепер ми бачимо, у нас T однакове, значить воно скорочується. 2π тут і 2π тут, вони теж скорочуються і залишається у нас просто R1 поділене на R2. V1 на V2 дорівнює R1 у нас 0,2 метра, R2 у нас 0,15 метрів, метри скорочуються, так? І таким чином нам потрібно з вами поділити. Як бачимо, знову у нас виходить ось таке нескінченне число. Таким чином ми тут запишемо з вами 1,33 приблизно, так? І ніяких одиниць вимірювання тут немає, тому що у нас все скоротилося. Тобто на ободі швидкість, оця лінійна швидкість є більшою, ніж ця швидкість у таку кількість разів. Завдання 2. Колесо радіусом 20 см обертається ось з такою швидкістю. Визнач період обертання колеса. Пишемо з вами дано.
Отже, радіус 0,2 метра, швидкість ось така, знайти потрібно t, велику літеру Т, знайти потрібно період. Ми записуємо з вами формулу для швидкості, яку сьогодні вивчили. 2πr поділити на t. Підставляємо в цю формулу все, що ми маємо з вами. Давайте підставимо. Замість літери В ми пишемо 3,14 дорівнює рисочка дробу 2 на π 3,14 помножити на радіус 0,2, так? І поділити на t. T ми шукаємо, воно в нас невідоме. Тобто ми маємо з вами ось таке рівняння. Давайте його зробимо ще простішим. Значить, 3,14 дорівнює, t у нас залишається, давайте ось тут вгорі ми порахуємо. 1,256 тисячні. Ну, а тепер t як знайти? T дорівнює. Це дільник, отже, треба ділене поділити на частку. Тобто 1,256 поділити на 3,14. 0,4 секунди. Є ще ось така умова, тобто ми маємо те саме дано, і тепер треба знайти ще обертову частоту колеса. Обертова частота, ми знаємо, з періодом пов'язана ось таким чином. Значить, маючи період, який ми вже порахували, треба знайти n. Ми підставляємо просто поділити на 0,4 секунди, дорівнює 2,5 одиниця на секунду. Порівняй лінійні швидкості, тобто задача подібна до тієї, що ми з вами робили, але тут у нас з вами рух кінців секундної та годинникової стрілок годинника. Секундна стрілка вдвічі довша за годинникову. Запишемо умову. На перший погляд здається, що тут записати, адже ніяких числових даних немає. Але, по-перше, нам сказано, що секундна стрілка вдвічі довша, і коли у нас відбувається рух по колу, так, годинникова секундна стрілки, вони рухаються по колу. Отже, довжина стрілки – це буде радіус. Отож, ми можемо записати з вами, що радіус секундної стрілки довший вдвічі, ніж радіус годинникової. R секундної дорівнює 2R годинникової. Крім того, ми з вами знаємо, що секундна стрілочка робить повний оберт за одну хвилину. Одна хвилина – це є період обертання секундної стрілки, але краще записати це, мабуть, у секундах. Це буде 60 секунд. Аналогічно давайте поміркуємо годинникова стрілка, за який час вона робить повний оберт. Я думаю, що ви всі мені скажете, що повний оберт годинникова стрілка робить за 12 годин. Правда? За 12 годин. Це значить, потрібно 12 помножити на, щоб в секундах записати, помножити на 3600. Чому? Тому що у нас є Отож, 12 множимо на 60 хвилин і множимо на 60 секунд в кожній хвилині. Отримали 43 200. Пишемо 43 200 секунд. Так? І знайти нам потрібно що? Нам сказали порівняй. Щоб порівняти, ми з вами вже знаємо, треба V1 якесь ділити на V2. Які у нас тут будуть швидкості, ми поки що не знаємо, але можемо передбачити, що якась із цих стрілочок крутиться швидше, тобто має більшу швидкість. Я думаю, що ви мені одразу б сказали, що найшвидше рухається саме секундна стрілка. Тому ось тут у нас буде швидкість секундної, а тут буде швидкість V ніби G годинникової. Так? Так само записуємо з вами формулу для швидкості 2πr поділити на t. Так само ми маємо з вами для секундної стрілки. І аналогічно маємо швидкість для годинникової стрілки 2πr годинникової на t годинникової. І тепер беремо відношення. V секундної на V годинникової дорівнює відношенню цих двох, так як ми робили в попередній задачі. Тобто ми маємо поділити з вами дроби t секундної, поділити на 2πr годинникової на t годинникової. Перевертаємо другий дріб, 2πr секундної на t секундний, множимо на t годинникової на 2πr годинникової. Скорочується тут у нас тільки 2π, тому що періоди у нас, як у попередній задачі, скоротитись не можуть, адже вони у нас різні. Так? І таким чином ми з вами бачимо, що дорівнює R секундний помножено на T годинниковий, треба поділити на T секундний помножено на R годинниковий. Підставляємо значення R секундної – це 2R годинниковий, помножити на T годинникової 43 200 секунд, ділимо на T секундної – це 60 секунд, помножити на R годинниковий, так і пишемо R годинниковий. Тепер ми бачимо з вами, що радіуси у нас скоротилися. І тепер потрібно нам порахувати. До речі, секунди скорочуються, і навіть можна по одному нулику скоротити. А тепер ми порахуємо з вами. Отож, 1440 якраз і буде різниця в швидкостей. Як бачите, одиниць вимірювання ніяких немає, тобто це рази фактично. Кінець секундної стрілки швидше рухається, ніж кінець годинникової стрілки у 1440 разів. Ось така була задача.